Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Тернівському районі. Місцевість — це колишній кінотеатр «Восход». Ну, це десь там він і був. Зараз крамниці, парк за ним. Взагалі в цьому місті багато крамниць різних. Одна за одною. З радянських часів дуже все змінилося в цьому місті. Ну, я маю на увазі, що багато понабудовано дрібних крамниць. Ну, овочева палатка, і, до речі, доволі багато чого дешево тут. Перець п'ятнадцять гривень, помідори двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять.
А почем же огурцы?
Ну, перець дешевий, він
А почем перец?
налетіло на нього.
А огурчики почем, девочки?
Тут привезли кілька мішків.
Ага. Продавец, можно взять круассанчик?
Люди перебирають, хоча по такій ціні перебирати вже нема чого, практично задарма. Ну, це новий А Т Б, раніше він невеликий був, зараз там одяг, от побудували новий.
Труби також міняють тут по району. Взагалі по всьому місту міняють. Я маю північну частину. Тут акцію з цікавого морозиво п'ятдесят відсотків. По сто грамів та по п'ятсот. Знижки доволі великі, не завжди бувають. Сині двадцять гривень, також дешеві. Ну і традиційно два сорти ковбаси по сорок відсотків знижка. Це ми в районі пруда, недалеко від Даманського. Сьогодні вітер доволі прохолодно, то людей не дуже багато. Ларьок робив раніше, коли було багато людей. Пиво, лимонад продавали тут також. Тапчани були тут. На курортах взагалі менше людей з першого вересня діти в школу їдуть. Ну а в міста, в нашому місті, я так бачу, десь приблизно з п'ятнадцятого серпня стає все вже небагато людей відпочивають трохи раніше.
Раніше була доволі чиста вода тут, але останні роки щось стало гірше. Ну, гірше того, що каналізація рве та тече в ставок. На років п'ять-десять назад було тут доволі прозора вода була. Та як налагодять труби, можливо, така і буде вже далі. Роботи ведуться. По всьому Тернівському району, Жовтневому все перерито, міняють. Вже не латки ставлять, як, як взимку, а повністю міняють труби. Їх треба було ще десять-п'ятнадцять, а то й двадцять років назад все це міняти. Ну, качки плавають. Це вже будинки мікрорайону Даманського починаються від ставка, початок.
Це звідсіля починається до вулиці Доватора і до ботанічного саду. Так. Мікрорайон. Це вже район автостанції. Хоча вона вже практично і не робить. На Андріївку ходить автобус. Я не знаю, на Жовті Води, чи тут вони зараз стають маршрутки, чи не стають вони на автостанції. Раніше ходили з автостанції. Автобуси, ну це було давно. І на Дніпро ходив рейс. Терни Дніпро, та й проходящих було багато. Можливо, і зараз проходять, але не заходять. Ну, на цьому поки що все. До побачення.